Секрет ідеального горіхового масла. Як приготувати вдома, щоб було краще за магазинне. Горіхове масло вдома – це сто відсотків натуральний продукт. Привіт! Сьогодні розглянемо, як приготувати натуральне горіхове масло в домашніх умовах. Це корисний продукт без консервантів та зайвих добавок, який можна зробити всього за кілька хвилин. Домашнє горіхове масло обходиться дешевше за магазинне, і ви точно знаєте, що в його складі немає нічого зайвого. До речі, всі горіхи та інгредієнти можна знайти в моєму магазині. Посилання в описі. Для приготування знадобляться такі інгредієнти: двісті грамів будь-яких горіхів, арахіс, мигдаль, кешю або фундук, щіпка солі за бажанням, мед або сироп, якщо потрібно зробити масло солодшим, олія, якщо потрібно зробити текстуру ніжнішою. Щоб отримати більш насичений смак, горіхи рекомендується злегка підсмажити в духовці при температурі сто сімдесят градусів протягом десяти хвилин. Це зробить їх більш ароматними та м'якими для подрібнення. Приготування. Засипте горіхи в чашу блендера та подрібніть на високій швидкості. Спочатку утвориться крихта, але потрібно продовжувати подрібнення. Через кілька хвилин горіхи почнуть виділяти масло, і маса стане пастоподібною. Додати дрібку солі та, за бажанням, мед або сироп. Якщо масло виходить занадто густим, додати одну-дві чайні ложки рослинної олії та знову збити. Готове масло можна зберігати у скляній банці в холодильнику до двох тижнів. Воно чудово підходить для тостів, каш, фруктів або в якості корисного перекусу. Якщо хочете зробити шоколадний варіант, достатньо додати одну чайну ложку какао. Щоб побачити більше корисних рецептів, підписуйтеся на канал. Всі інгредієнти для приготування можна знайти в інтернет-магазині. Посилання є в описі. До зустрічі у нових відео!